Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну закусочку із печінковими млинцями, крем-сиром та помідорами. Закусочка здивує смаком та оригінальністю. Всі гості за вашим святковим столом будуть задоволені смаком та виглядом. Тож починаємо готувати. Беру курячу печінку 450 грамів. Мию її та чищу від жовчі і від плівок. Та перебиваю у блендері. Ось так чудово перемелена печінка в результаті виходить. Переливаю печінку у глибоку миску, розбиваю сюди 2 яйця, додаю чайну ложечку солі, додаю перчик чорний мелений за смаком. Добре збиваю вінчиком. Правильніше було б спочатку збити яйця, а потім вже додавати печінку. Робіть висновки. Тобто вчіться на моїх помилках. Наливаю сюди молоко 250 мл і перемішую все разом. Просіяла борошно і вінчиком швиденько перемішую. Вимішуємо добре, стараємося, щоб не було грудочок із борошна. Якщо у вас є світло і блендер, то набагато швидше буде збити блендером, без грудочок вийде. Тісто готове. Ось таке воно має бути. Зараз розігріваю сковорідку, наливаю на неї олію рафіновану соняшникову. Зайву олію зі сковорідки злила у тісто. І у тісто ще наливаю 3 столові ложечки олії. Кожен раз перед тим, як наливати тісто на сковорідку, його потрібно буде перемішувати.
Так, сковорідка вже нагрілася. Набираю тісто і виливаю на сковорідку. Один черпачок великий. Ось так розподіляю тісто по всій сковорідці. Смажу під кришечкою. Млинець смажу хвилин 30 з одного боку. Коли бачу, що він уже підсмажений, перевертаю його на інший бік. Млинець чудово перевертається, дивіться, який він гарний та підсмажений. Перший млинець я обов'язково скуштую на сіль. На смак млинець ідеальний. Готові млинці перекладаю на тарілочку. Подивіться, які вони тоненькі і еластичні. До тіста я додала ще 2 столові ложечки олії, тобто разом у мене їх 5. В результаті вийшло 13 штучок печінкових млинців. Начиняти млинці я буду крем-сиром, який купила в АТБ по акції за 45 гривень, і помідорами. Млинець поклала на дощечку і буду змащувати його крем-сиром. Крем-сир у мене тільки но з холодильника, ви спробуйте витягнути його завчасно, щоб він краще намазувався. Помідорчик ріжу ось так, беру шматочок помідора і ось так його перерізаю. Перерізаю навпіл млинець, щоб вийшло дві трубочки. І викладаю сюди шматочки помідора. Сюди один шматочок, а сюди другий шматочок. І завертаємо у трубочку. Завертаємо так, щоб оцей шматочок помідорчика виглядав. І прикрашаємо зеленню. У мене петрушка. Подивіться, яка гарна закусочка у нас з вами вийшла. Найголовніше, що вона дуже-дуже смачна. Давайте один млинець скуштуємо. Дуже зручно. Так. Смачно. Супер, просто супер.
Рецепт простий, а на смак ідеальний. Готуйте і насолоджуйтесь смаком, як я. Смачного!